Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про цей день. Більшість часу військовим. Главком Олександр Сирський, начальник Генштабу Анатолій Баргилевич. Тривала зустріч саме щодо фронтових питань і завдань нашої операції і перспективи. Попри всі дефіцити, можливості наших воїнів знищувати окупантів не повинні зменшитись. Головком регулярно на передовій, реальні бойові командири з фронту, з бригад залучені до напрацювання рішень. Сьогодні ж я погодив і підписав низку необхідних нових кадрових призначень для Сил оборони. Міністр оборони Рустем Умєров провів з ним окрему нараду. Постачання зброї, справедливе і правильне забезпечення бригад. Кожна бойова бригада, кожен фронтовий підрозділ мають отримати більше наявної сучасної зброї. Окрема розмова щодо дронів, хороший зміст, зокрема по наших далекобійних дронах. Доповідь ГУР Буданова, наші спеціальні дії, нам потрібен чіткий результат у знищенні російської воєнної інфраструктури та логістики, більший результат, і це буде. Доповідь С Б У Малюка прозвітував щодо нашої протидії російським Д Р Г, цим вбивцям, які тероризують наші прикордонні райони. Також Малюк прозвітував і щодо протидії колаборантам. Є хороші результати по знешкодженню цих осіб. Була доповідь зовнішньої розвідки Литвиненка щодо чутливих міжнародних напрямків та наявних планів Росії. Маємо розуміння, які документи на столі у ворога, який у нього черговий задум. Будемо протидіяти.